Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! На сьогодні перше листопада, субота. Дуже гарно, дуже сонячно. А я вирішила посадити чесничок. Отакі широченькі рядочки я поробила. Ще потім чуть-чуть углублю. В цьому році прислухаюсь до порад, ті, що були написані в коментарях на каналі Городній релакс Олечки Приймак. Ну і будемо надіятися, що наш гермідор, він і так давав непоганий результат. А з таким, з такою допомогою то і ще буде кращий урожай. Але буде лише ось таких два рядки. Ну, я думаю, що це достатньо. Мамин чесночок буде посаджений, гермідор і, я не знаю, може рокамболь, е, зубочків десять посаджу. Не знаю. А решти, решту віддам рокамболя для брата, він просив. Хай вони саджають. І поки чесничок підсохне після обробки Максима, то я всиплю попіл чи золу, хто як розуміє. Ну і попіл я завжди вношу щороку. І ну, я вам все покажу. Одним словом, будемо сажати, будемо все бачити. Не розбігайтесь, не перекручуйте відео, постарайтесь подивитись спочатку до кінця, і ви м- побачите, що я в цьому році змінила підхід до посадки часничка. Зазвичай я проливаю аміаком. В цьому році аміак буду вносити з самої-самої ранньої весни, поки ще сонечко буде невисоко, і тоді вся пожива аміаку піде під корінь. Ну, а тепер ставимо паузу. Ну і так, як я вже говорила, е- грядка вже готова і чесничок також готовий. Ну, але ще потрібно його обробити таким препаратом, як Максим. От, дівчата і хлопці, дивіться, я вам хочу дещо показати. Я купляла в минулому році гермідор у дім сад городі. І це був по версі білою лускою, а це був по версі фіолетовою лускою. Бачите? Все ж таки зубочки е, різняться. Тут зубочки набагато кругліші, а тут зубочки видовжені. Чи це дійсно гермідор, чи ні, я не знаю. Ну, це є мамин. Маминого найменше. А, так званий гермідор один і гермідор два, білий і фіолетовий більше.
Ось так я обробила препаратом Максим свій чесничок. Нехай трішки просохне і усе. Але хочу вам сказати, <laughs> без сюрпризів не, не вийшло. Поки я відволіклась на чуть, ось прийшли наші друзі-товариші. Бачите, що зробили? Добре, що хоч чесничок не помішали. Та не порозкидали повністю. <laughs> Ось так. Ну, але нічого страшного. Зараз ще чуть-чуть почекаємо і будемо саджати. Це є мамин, це є білий гармідор, як я говорю, перший, а це є другий, той, що з фіолетовою лускою. Чесничок підготовила, грядочку майже також. Втомилась. <laughs> Насипаю в кошик попіл і, дівчата, хлопці, і працюю. Зараз підемо аж туди на той кінець і будемо разом з вами працювати. Ой. Здається, не важка робота, <laughs> а трішки є. Отак. Я думаю, що я вас не запилю. <laughs> Попіл чи зола, тільки вибрана із грубки. Ой. А тоді візьму сапку чи копанку, глибше отак прокопаю і буду саджати чесничок. А чесничок у нас вже готовий, вже оброблений, розібраний, оброблений препаратом Максим. І будемо зараз саджати. Фух, хай йому грець. І полуниці запилились. О, бачите, що тут лишається? Десь гвозді, десь недопалки якісь. Так, беру копанку і зараз прокопаю. Просипала попіл, копаночкою трішки розворушила, глибше так копанула, щоб мені легше було садити. А тепер просиплю ось такий гранульований препарат, це біонорма.
Триходерма, по-моєму, від грибкових захворювань. Одну рослинку е, потрібно десь до чайної ложки. Ну, а я, а я просиплю. Е, не знаю, скільки я використаю, ну просиплю так, по чуть-чуть. І тоді вже будемо саджати чесничок. Для чого ця триходерма? Для того, щоб оздоровити ґрунт. І його можна вносити як осінню, так і навесні. Он я використала зовсім небагато, десь стакан буде. Ну, приблизно ось так розсипала, десь більше, десь менше. І саме за ось цей препарат я говорила, що в цьому році буду по-іншому саджати свій чесничок. Я ніколи не користувалась Максимом. Я завжди свій чесничок замочувала в солі і при посадці лила аміак. А тепер трішки поміняю. Попіл внесла так, як завжди. Максим додавала ось цю, цей біопрепарат триходерму додавала для відновлення, для оздоровлення ґрунту. І, і усе. А аміак буде обов'язково, от тільки навесні. І розпочну свою посадку із маминого чесничка. Ось, ось такого чесничка. Так, і я ще вам говорила, що покажу, що сьогодні в цьому році буду по-іншому саджати. Зазвичай я саджала чесничок лише ось так. А тепер буду ось так саджати. І в нього, о, бачите, я заглиблюю. І в нього перила, е, зелень буде рости не отак, не отак, а ось так. І це допоможе нам краще просапувати, краще рихлити землю, ходити між рядком. Так що саджаємо ось тако. О, бачите, я заглиблюю. Я для того земельку зробила м'яку, пухку, щоб гарно посадити. Десь приблизно, ой-ой, десь приблизно різниця моїх вісім пальчиків. А це скільки буде <laughs> сантиметрів, не знаю. О. Так. А якщо в мене чесничок залишиться, значить, більше я саджати не буду, дівчата. Оце однозначно. Тільки цих два рядки. Значить, віддам для мами. Готовий, готовий матеріал. І все. Так, я посаджу, а тоді з вами зустрінусь. Добре?
Це все, що лишилось мені посадити. Зараз з вами трішки посадимо. Отак. Кожного зубочка стараюся саме ось так поставити і втикнути. Поставити і втикнути. Земля м'ягенька. Десь ширше, десь гуще я не приглядаюсь. Як вже буде, так буде. Оцей білий гермідон, чи гермідор, він е, такий злегка подовжений, а той фіолетовий більш кругленький. Так, що я роблю? Бачите? І ці гранулки я ось так. Ось так. О. І воно падає до чесничка, до зубочка, а тоді вже буду загортати. Так. О. Підсовуємось далі і знову саджаємо. Ну, не знаю, напевно, чуть лишиться, але то не страшно. Лишиться, то завезу для мами. Завтра братикові передам. Сьогодні у нас субота. А по плану маю з братиком зустрітись. Але як там воно буде, то я не знаю. Так, о. І крайні залишаю, щоб бачити, де останній зубочок посаджений. Так, лишилось пару-пару. Треба продовжити рядка. Так, радочка я продовжила і досадила. А тепер отак ніжками-ніжками позагрібаю. Навесні, коли він зійде, то я візьму тоді гарненько, наверну на нього земельки і ой-ой-ой, чуть не впала. І все буде ок. А зараз отак. Так набагато легше. Усе. Посадили. Роди, Боже, на всіх долю. І поверни, Боже, силочку, та й на другу нивочку. Дякую. Усім дякую за допомогу. Хто був разом з Марічкою. Фух. Втомилися. Чуть-чуть. Не сильно, а чуть-чуть.
О, все поставимо на свої місця. Копаночку нашу дорогеньку візьмемо, нашу помічничку. О, і підемо, і підемо до другої справи. Все ж таки на кінець ось так гребельками злегка-злегка розрівняла. Ну, то й усе. Тепер скажу пока-пока. Роди Боже на всіх долю. Пока.